Над ним невладний час. Він завжди сучасний та найнародніший серед заслужених і найзаслуженіший серед народних. Нашого земляка Миколу Яковченка, видатного сміхотворця, геніального актора, знають і шанують і юні, і зрілі прилучани.
Артист, він знаменитость. Знаємо, що в нього сьогодні день рождения.
Геній. Я вважаю, що це геній для нашого міста.
Микола Яковченко відомий актор. Мені дуже подобається, як він грає. Я тут, щоб ушанувати пам'ять нашого любимого земляка.
У день народження актора прилуцька громада, поціновувачі таланту Миколи Яковченка, згадували талановитого комедійного актора, багатовимірні особистості, увага, квіти, визнання.
Микола Федорович Яковченко – це не тільки унікальний для нашого міста актор і людина, а це, мабуть, взагалі є втіленням українця на екрані в українському кінематографі, а також в театральному мистецтві. Адже в Миколі Федоровичу органічно поєдналося все: і мудрість українця, і така невеличка хитрість, і почуття гумору, і вміння адаптуватися до життєвих обставин, пристосуватися до різних ситуацій, вийти переможцем із різних ситуацій, зберігаючи при цьому українське почуття честі, гідності, пошанування.
Позитивна яковченківська енергія, яку він так щедро дарував людям, випромінюється через його героїв. Найкраща пам'ять про унікального сміхотворця закарбована у фільмах, спектаклях та спогадах. Спогадах тих, хто особисто знав Миколу Федоровича.
Він дуже комедійного плану був, добрий по натурі. Він виходив, люди вже його бачили, навіть він підходив до театру, там у скверики, де це пам'ятник зараз в нього стоїть біля театру Франка. І сміялися всі, я підходив, брав у нього, я ще був студентом. А ми студенти втроєм підійшли, тільки втроєм. Він взяв всі наші пригласительні і написав: «Дорогому Григорію, желаю щастя, Микола Яковченко».
Театралізоване святкове дійство, міні-вистава з уривками зі спектаклів, фільмів, в яких зіграв Яковченко, найкращий подарунок найнароднішому серед заслужених. Для нашого міста, України, Микола Федорович – артист-оригінал.
Нашій громаді надзвичайно повезло мати такого земляка, мати той орієнтир життєвий, особливо в такі непрості часи, коли ми рятуємося завдяки почуттю гумору, завдяки українській мудрості, завдяки оцьому вмінню виживати і жити на зло нашим ворогам у будь-якій ситуації.
В рамках відзначення 123-ї річниці з дня народження Миколи Яковченка на прилучан також чекають авторський фільм колективу міського будинку культури з днем народження Миколу Федоровичу, комік-шоу «Сміємося, отже не здаємося», ретроспектива фільму «Дід лівого крайнього».